Добрий день! Сьогодні хочу вам показати один цікавий рецепт. А саме це буде інтерпретація на картоплю по-німецьки за моїм рецептом. Тому поїхали, покажу, що ми будемо робити. І так, що нам сьогодні знадобиться? Нам знадобиться 1 кг картоплі, одна червона цибулина, огірки мариновані, саме мариновані, тому що кислі тут ніяк не підійдуть в цей рецепт. Квашена капуста з морквою і сосиски. Тут можна ваші улюблені, але я рекомендую брати без оболонки. Ну, якщо вам подобаються якісь інші, то нічого страшного немає. Два зубчика часнику. І давайте я покажу послідовність, як ми це будемо готувати. Почнемо з нарізки картоплі. Я зараз покажу приклад, як я рекомендую. Ну, ви можете зробити, як вам більше подобається. То беремо картоплю і робимо її скибочками. Тобто, отакими ось скибочками буде самий-самий раз. Ось, зараз приклад покажу, потім нарубаю, щоб ви бачили. Ось отака вона. Плюс-мінус. Це я рекомендую. Але можна там і кільцями, півкільцями, як вам, навіть квадратиками, як вам більше, кубиком, як більше подобається, так і робіть. Зараз нарубаю і покажу, що робимо далі. І так, картопля нарубана, бачите, ось такими скибочками. Так, що ми робимо далі? Тут у мене 300 грамів нашої квашеної капусточки. Ми беремо і додаємо її сюди. Вона у мене з морквою. 300 грамів це на кілограм картоплі. І так, беремо і перемішуємо. Нам потрібно, дивіться, що зараз зробити. Поставити це все в духову шафу. Вся страва буде готуватися десь годину, ну, 50 хвилин, давайте так. 50 хвилин буде достатньо, тому що за годину може трішки вже попідгорати картопля. Тому давайте 50 хвилин буде достатньо. Ось. Перемішали з картопелькою. Тепер що ми робимо? Зараз будемо додавати сюди олійку, солити, перчити і трішки спецій. Зараз покажу. Так, додаємо сюди часничок. У мене два зубчика з такими ось, бачите, красивими проростями. Вже проростає і дасть більше соковитості, так як саме ось цьому зеленому саме такий часниковий смак.
Ось, два зубчика буде достатньо на кілограм. Ну, якщо ви полюбляєте більше, можна і 3, 4 там. Якщо ви дуже полюбляєте часник. Якщо не полюбляєте, то положіть зовсім трішки. Воно тут додасть смаку, тому я рекомендую саме покласти чесночок. Без нього воно трішки не таке. І так, тепер солимо, перчимо. За смаком, ну, на кілограм десь потрібно одна чайна ложка солі. Можна навіть півтори. Десь так. Ну, хто як полюбляє. Трішечки. Добре. Спеції ваші улюблені. Ну, тут їх потрібно небагато. Я додам десь, ну, давайте так, пів чайної ложечки. Тому що тут саму роль буде грати картопля із начинкою, ці не начинкою, а самі інгредієнти в цій картоплі будуть грати смакові такі. Далі, що ми робимо? Беремо олійку і додаємо сюди олійки. Десь, давайте так, 3-4 столових ложки. Буде достатньо. Далі ми просто ще положимо трішки вершкового масла. Якщо ви його не будете додавати, то давайте 5 столових ложок олійки. І на цьому буде достатньо. Ще раз все перемішуємо. Ось, щоб у нас спеції, часничок, олійка розійшлося все по нашій картоплі з капустою. Все ретельно перемішали і будемо ставити в духову шафу 180 градусів на, давайте так, ставимо 50 хвилин, але через 20 хвилин ми сюди будемо додавати наші огірочки. Зараз я покажу, як я їх буду рубати, а ви можете робити так, як я, або так, як вам більше подобається. Так, розмішали, ось так все трішки прижали, щоб сюди ми ще положили огірочки. Так, продовжимо, я покажу, що буду робити з огірками. Забув сказати, вершкове масло кладемо зверху і нехай воно стікає. І зараз відправляємо в розігріту духовку на 20 хвилин, і тоді ми будемо його діставати і додавати туди огірки. Перемішаємо і покажу, що ми будемо робити. І так, наші огірочки. У мене корнішончики. Ви можете любі, але вони не повинні бути кислими. Тобто вони повинні бути лише мариновані. Що я буду робити? Я відрізаю ось цю жопку, бо ми куштуємо. Так, вони не кислі, не такі Кисло-солодкі. І ось такими скибочками я буду їх нарізати. Ви можете кубиком, квадратиком, кільцями, якщо у вас великі огірки. І їх потрібно нам на кілограм картоплі десь 200 грам. Буде достатньо. Тому, якщо полюбляєте, можна трішки більше, але, як показує практика, то 200 грамів достатньо на таку кількість картоплі. Що ще? Дивіться, це рецепт, він йде поетапно. Тобто через 20 хвилин ми лише будемо додавати наші огурчики. Тому що, якщо ми додамо зараз, вони будуть як каша. Тобто вони потрібні, щоб трішки хрусту у них залишилось. Тому, як тільки пройде 20 хвилин, додаємо нашу картоплю. Поїхали, покажу, що буде через 20 хвилин. Так, викладаємо огірочки, 20 хвилин пройшло. Зараз я помішаю і покажу, що у нас виходить. Так, ретельно перемішали і відправляємо в духову шафу. Пройшло у нас 20 хвилин. Тепер з огірочками 15 хвилин нехай печеться і будемо додавати наші сосиски. Зараз я покажу, що ми з ними робимо. Тому продовжимо чуть пізніше. І так, настав час сосисок, я покажу, що ми робимо. Дивіться, ми робимо в сосиски ось такі надрізи. Але не до кінця, не розрізайте її повністю. І так з іншої сторони. Робимо надрізи хаотично. І так на кожній. Дивіться, у нас 6 сосисок, це щоб вам було зрозуміло, на кілограм картоплі їх буде достатньо. Тобто беріть 6 улюблених ваших сосисочок та зробіть отаку смакоту, як роблю я. Ну, зрозуміло, щоб отака ось всередині було, щоб пропеклася наша сосисочка і всередині. Тому продовжимо вже, коли будемо їх класти. Кладемо сосиски, коли залишилось 15 хвилин до приготування страви. Але дивіться по своїй духовому шафі, так як, можливо, там 50 хвилин може бути мало або навіть забагато. Тобто дивіться по приготуванні картоплі. Просто візьміть та штрикніть її. Якщо вона вже всередині майже готова, то тоді вже кладемо сосиски або раніше, або пізніше. Тобто для сосисок потрібно лише 15 хвилин. І це фінальна стадія цього <clears throat> нашої страви, точніше. І продовжимо вже через 15 хвилин.
Залишилось 15 хвилин. Викладаємо наші сосисочки зверху. Перед цим перемішайте трішки. І через 15 хвилин покажу, що робимо далі. А поки наріжемо нашу цибульку. І так, в цьому рецепті цибулька наша потрібна, щоб вона була не смажена, а просто сирою. Тому беремо і нарізаємо такими мілкими півкільцями. Це все буде посипатися зверху, вже на готову страву. Тому чим мільче ми наріжемо, тим буде краще. Можна нашинкувати, але і ножом теж. Якщо вмієте, можна зробити тоненьку таку цибульку. Ось погляньте, ось товщина. Десь 2 мм, ось це буде самий раз. Тому нарізаємо, додаємо в кінці страви і продовжимо. І так, страва наша готова. Давайте покажу, що в нас вийшло. Ось, в самому кінці, коли ми вже дістали нашу страву з духової шафи, ми додаємо цибулю. Тут в рецепті саме червоний, така червона цибулька Марс. Тому, я думаю, з нею буде смачніше. Давайте скуштуємо, що в нас вийшло. Є таке повір'я, що в посуді, в якому воно готувалося, воно ще смачніше. Давайте продегустуємо. І так, наші ковбаски. Давайте. Це щось. Дуже гаряче, але смачна картопелька. Цибулька доповнює ось цей смак, цей баланс, точніше. Давайте з огірочком. Огірочок, квашена капуста, картоплинка. Це щось неймовірне. Просто не хочеться зупинятися їсти. Прям рекомендую. Дуже-дуже смачне.
По факту, дуже смачно, але дуже гаряче. Сильно не поїси, нехай трішки вона вичахне, але поєднання ковбаски з цією картопелькою, з квашеною капусткою, з огірочком та зверху цибулька. Все це збалансовано так, що просто неможливо відірватися. Тому дякую за перегляд. Підпишіться на канал, <clears throat> ставте лайки. Якщо є якісь рекомендації до готування, приготування якоїсь страви, просто пишіть в коментарях. І я приготую те, що ви хочете. До побачення.